Всім привіт, друзі! Я містер Котік. Сьогодні будемо грати в PUBG. Що, як завжди, готуйте чай, смачну каву, печиво, цукерочки беріть, шоколадки, сідайте, бо лягайте зручніше на диван. Смачного та приємного перегляду. Let's go, поїхали! Так, все. Летимо. Зараз подивимось на мапу. Так, куди, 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 куди вистрибнути? З літачка. Так, мої тіммейти, бачите, ось тут. А, натиснули крапку, будуть вистрибувати. Так, все, летимо. Вже вистрибнули. Так, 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 так. Швидесенько, швидесенько, щось я трішечки врізався. М-м-м-м. Так, що, що, що? Давайте хоча б так, поки що, бо поки що щось нічого дідька лисого немає. Не, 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 так, М чотириста шістнадцять, так, Кар дев'яносто вісім К. Так, так, коліматорний. Чик-чик-чик. Чик, так, рюкзак другого рівня. Окей, дякую. Дякую, дякую. Так, бронік. Е, так, Драгунов, Драгунов давайте поміняємо на кар. Так, так, так. Бинт сюди, бинт сюди. Так, гренка, окей. Так, перезарядити. Чик, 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 чик. О, Кока-коля. Смачненько. Так, так, так. Чик. Чик, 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 чик. Чик. Так.
Це що, наш кудись? Oh my God. А, це він десь там далеко побачив когось. Та... А, що мінуснув? А, це оце ця автівка після оновлення, те, що я вам казав в минулому відео, а, що вона їде і викидує лутбокси. Можна залутатися. Я вже декілька разів туди брав о, ці лутбокси. Дуже-дуже непогано. Так, вісімдесят два чувачки залишилось на мапі. Так, давайте подивимось. О, енергетик, бачите, гренка. Ем, ну, непогано. Непогано. Якщо нічого немає, то такий подаруночок дуже прикольний. Підго-, підгончик. Так, е, угу, так, приціл сюди. Так, аптека, дякую. Так, сюди, сюди. Так, що, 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 що брати? Так, давайте візьмемо. Так. Так, бинт. Є. Фу. Так. Так, так, так. Так, так, так. М-м-м. Так, що ще? Так, таке собі. Так, другого рівня. Теж другого рівня. Так, окей. Бачите, розкидано по дорозі оці лутбокси. Це автівка ця броньована, а, їде, розкидає. Так, хтось біжить. М, так. Він забіг за хатинку. Угу. Може він... Є, влучив. Є, другий раз, третій раз, все. Так, що, він на, на колінах, так? Так, зараз подивимось. Капець, хтось пуляє в мене. Oh my God. Oh my God, oh my God. Звідки? Так, а ну гренку йому.
О, непогано, непогано. Oh my God, оце в мене. Так, мінус один. Вподобаєчка залітає. Чпуньк. Так, п'ятдесят сім залишилось на мапі. Так, не будемо поки що дивитися, що там у нього, бо а, я не знаю, звідки в мене пуляли. Так, а ну, якщо ось так. Так, аптека. Так, і це мій поїхав. Так, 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 так. Так, щось він стріляв і вже не стріляє. А, ну окей. Так, аптека. Так, магазин збільшений. Так. Чик-чик-чик. Це сюди, це сюди. Окей. Так, тачка, тачка, тачка. Тачка, тачка, водокачка. О, прикольно розмалювали. Скінчик крутий на тачки. Бачите? Це як е, такий автобус для дітлахів. Так, а що він так повільно їде? Він що хоче. Ага, він ж чекає наших. А зона вже поряд. Зовсім близько. Так, що де як? Так, бинт. Е, так, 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 так. Так, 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 окей, окей, окей. О, о, палає автівочка ця броньована. Oh my God. Я перший раз таке бачу. Прикол. А це вона сама так. Ну, ви мене зрозуміли. Сама палає, або її хтось підбив. Капець, треба взяти це, як його? О, нашого хтось підбив. А він ще й в зоні. Все, я якщо буду бігти, я не встигну його врятувати, на жаль, підняти. Бачите, автівка зупинилася і не їде далі, е- горить. Може взяти м- Панцерфауст. О, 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 бігає. Бігай, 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 бігай в зоні. Бачите? Так. Так. Oh my God! Дідька лисого. Це він так бахнув? Oh, shit.
М-м-м. тридцять сім живих залишилось на мапі. Так, наш летить на парашуті зі скелі. Так, піднімай, будь ласочка. Піднімай. Я тебе поцьомую за це. У, у щічку, або в носик, або, або в вушко. Так, дякую. Іди, я, я цьом зроблю тобі, іди сюди. Е, так, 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 тікаємо туди, бо ми у зоні. Оу, швидесенько. Так, там десь була автівка, але щось... Так, біжимо поки що сюди. Капець, ще й червоне коло. Так, Кока-колу без цукру. Ням-ням-ням. Не відмовився би зараз теж. Так, бинт. Бинт наклали. Так, біжимо. Так, ховаємо зброю, щоб швидесенько бігти. Так, ще трішечки залишилось, бачите, на мапі. Так, тридцять два вже залишилось на мапі. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Так, до речі, у нас два чувачки на, на тачки. Або одна тачка, або дві у них, але вони щось... Ага, вони їдуть, їдуть, їдуть. Чувачки, чувачки, я тут. Я тут, агов, дякую, дякую, дякую. Все, let's go, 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 go. Ходу, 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 поїхали. Дякую, що підібрали. Так, ну що, на міст? Бо це якщо ж... Oh my God! Це хто такий? Так, ти де? О, він палає, ви бачили? Так, мінус два. О, їде, їде! О, фу! Так, мінус три. Oh my God. Щось підірвалося. Очмоніти можна. Oh my God. Та що таке? Оу.
Так, що, натиснемо спостерігати. Так. Гренку кинув е, чужий, бачите? Ворог нашому. Так, він йому е, в мізинець, і ще другий мізинець. Як він цей вдарився об, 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 об диван знизу або у шафу. Йому боляче, мабуть. Але байдуже. Так, греночку йому кинув. О, другий біжить. Це, мабуть, вони разом грають. Е, якщо вони один в одного не стріляють, це типу команда. Так, ще одна греночка полетіла. Так, ну що, підірве тачку чи ні? Є! Молодець. Оце круто. Так. Підірвав тачечку. Так, зараз подивимось. О, рюкзак такий біленький взяв собі, круто. Я такого ще не бачив. Так, все. Він двох чувачків виніс. Так, підбирай нашого. Так, і що він хоче? Подивитися, що там є. Окей. Так, він е- відкрив баночку з вітаміном С, щоб не було зморшок на яйце. Так, все, let's go. Їдемо, їдемо. Так, подивимось, цікаво, що він буде далі робити. Так, вивантаження вежу синіх чіпів. Так, що це він робить? Що це за трансформаторка? Так, синій чіп успішно пройшов реєстрацію, посадка на літак за сто секунд. Так, цікаво. Зараз подивимося, що це таке, що буде. Так, все, вони кудись їдуть далі.
Так, ну, керує автівочкою, ну, таке собі, таке. А, так, синій чіп успішно пройшов реєстрацію. Посадка на літак за тридцять шість секунд. Окей. Чекаємо. Так. О! Круто. двадцять чотири живих залишилось на мапі. Круто. А це... Це я. Другий раз. Оце дякую йому. Так, зараз треба його обов'язково поцьомати. Це він мене перший раз е- відновив, а це другий раз. Oh my God. Який він розумний та добрий і крутий чувачок. Оце топ. Круто. Трансформаторка бачила яка? Так, чик. І на гелікоптері або в гвинтокрилі. Так, до речі, була каністра з паливом, можна було заправити автівочку. Треба якось це зробити, бо я ще, ще не пробував. Так, це сюди. Так, треба шукати другу зброю. А куди вони побігли? Чому, чому вони автівку не взяли? Так, двадцять живих залишилось. Так, вже дев'ятнадцять. Окей.
О, біжить, біжить, біжить. Бачили? Вдвох. Два чувачка. Є. Один. Влучив. Біжить. Це вони рожевий дим пустили. Вони, мабуть, дивляться мультики Поні. Або Фея Вінкс. Так, біжимо сюди, бо тут вже у нас зона, а в них там зовсім вже гаплик. Так, що де як? О, треба туди бігти. Oh my God, oh my God. Вирушаємо. Так, все. Вони наші двох винесли. Так, ось тут е, ті, як вони біжуть, або все. Так, десять залишилось на мапі. Це я, наших мінус три. Це сім. Я вірно порахував? Ану, підрахуйте та напишіть у коменти. У кого дванадцять балів було або зараз є по математиці. Бо я щось туплю трішечки. Oh my God! Хто? Звідки? Ось він, ось, ось, за каменем. На коліна, йо! Нашого на коліна. Так, вісім. Вісім залишилось. М-м, дідька лисого. А, все. Ну що, так сьогодні круто зіграли, була дуже потна каточка, мені дуже сподобалось. Натискайте мені вподобайку, мені буде дуже приємно. Пишіть у коментарі свої думки. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!